Така практика існує в С Ш А щодо виплати винагороди викривачам, але там доволі розгалуджений інститут викривання, це більш широкий, чим тільки корупція. Україна тільки на цьому шляху, і ми починаємо з корупції, те, що нам болить, ну, це друга проблема в нас.
Угу.
А, тому е, винагорода – це не як стимул викривання. Це, скоріше за все, певний, так сказати, відшкодування держави за шлях, який пройшов викривач, і що він не став учасником цієї незаконної схеми.
Угу.
А тому щодо умов виплати винагороди, тут потрібно роз'яснювати людям, що це тільки в корупційних кримінальних правопорушеннях.
Угу.
А відповідно до ка пе ка, Кримінально-процесуального законодавства України та Закону України про запобігання корупції, відповідно, це має бути певна сума, про яку повідомив викривач, тобто злочинної схеми, це зараз більше двадцяти мільйонів гривень.
Угу.
І, відповідно, десять відсотків від цієї суми фактично викривач може отримати в якості винагороди за рішенням суду. Тобто, коли справа вже буде доведена до судового засідання, коли буде судовий вирок, от буде встановлено, що суму виплати винагороди викривачеві.